Як не бути лохом і придбати собі інструмент, який насправді видає чесні двісті двадцять та чотириста п'ятдесят ньютон-метрів? Вам у різних там тіктоках бородаті тіпи розповідають, що інструмент з подібними габаритами і вагою може видавати тисячу двісті, дві тисячі ньютонів і так далі. Ви купляєте, ведетесь, а він навіть колесо від автомобіля не може відкрутити. Тому показую, у чому справа на прикладі інструменту Einhell, який продається в усьому світі і має всі необхідні сертифікати якості. Потужність як імпакту, так і гайковерту – це швидкість помножена на масу. На імпакті заявляють дві тисячі дев'ятсот обертів на хвилину, на гайковерті дві тисячі сто. Акумулятор повністю заряджений і маємо заявлені дві тисячі дев'ятсот обертів на імпакті, і на гайковерті маємо навіть більше дві тисячі сто п'ятдесят. Імпакт на двісті двадцять ньютон-метрів має важити приблизно один кілограм і сто грам, а гайковерт на чесні чотириста п'ятдесят ньютонів має важити приблизно два кілограми. І нічого магічного тут нема, банальна фізика, потужний безщітковий двигун через планетарний редуктор рухає молоток. На гайкокруті в чотириста п'ятдесят ньютон все, що відповідає за удар, молоток і відповідна частина мають важити приблизно одну третину від інструменту. Зрозуміло, що частину енергії з'їдає тертя, тому якість і кількість смазки дуже важлива в подібних інструментах. І для того, щоб інструмент слугував довго, з одного боку встановлено звичайний підшипник, з іншого ігольчастий, і двигун, як бачите, має власний корпус. В усьому світі на свої безщіткові двигуни компанія Einhell дає десять років гарантії. А Impact має менш потужний двигун, це гарно видно за розміром, тому частина його редуктора виконана із пластику, а не з алюмінію, як зроблено в гайковерті. Але він має більшу швидкість, тому, власне, і вага ударного механізму менша і складає триста сорок грам. З цього боку стоїть звичайний підшипник, а тут інженери Einhell вирішили зробити подвійну втулочку. Традиційно безщітковий двигун має власний корпус, ну і дивіться на якість. Там, де треба пролити, пролито, будь ласка, термоусадки, алюміній, компаунд і таке інше. Прогумовано просто фантастично і з усіх боків. Все, що ви бачите чорне, то є гума. Так само якісно прогумований і корпус від імпакта. І є ще одна дуже важлива деталь – якість і ємність акумулятора. Якщо він не якісний і зроблений з поганих елементів, то будь-який інструмент буде працювати погано. Тому покажу, скільки важать акумулятори від Einhell. Це четвірочка на вісімнадцять шістсот п'ятдесят, будь ласка. Це трьошечка на двадцять один сімсот, а це вісімка на двадцять один сімсот також. Тож, друзі, якщо купляєте собі через інтернет подібний інструмент, то візьміть на нову пошту або ваги, або кантер, щоб приблизно розуміти, чи відповідає інструмент заявленим характеристикам. Або звертайтеся до моїх друзів з інтернет-магазину Einhell Home крапка com крапка ua для того, щоб купувати дійсно якісний європейський інструмент. І за промокодом Ivan LIS буде суттєва знижка.